Так, зараз поставлю ем пе три файл на завантаження, якраз за ніч скачається і можна буде вранці послухати улюблений трек. А поки зайду в галачат, познайомлюсь з кимось. Як же швидко летить час? Ще нещодавно ми з вами ночами качали улюблені альбоми музики, шукали обої на робочий стіл, чатилися в ай сі к'ю і все це на ді ес ель модемі через телефонну лінію. Я думаю, ви зараз почули в голові цей звук. А ті, хто не з такої сім'ї, а з багатої, робили все те ж саме, тільки трошечки швидше на виділеній лінії. Не так давно ми всі з вами ще звикали до швидкостей більше ста мегабіт, дехто й до цього часу не розуміє, навіщо це все. І як тільки ми всі звикли до гігабіта, і тут на тобі, у КОЛО.ТБ новина, ми запускаємо два і чотири гігабіти. Саме так, ми запускаємо продажі тарифу дві тисячі чотириста мегабіт на секунду. Чисто технічно ми зробили це першими в Києві на технології джі PON. Отже, для кого цей тариф? Та для всіх і кожного. Це нова ера, нова епоха, якщо хочете. Ви граєте в ігри, робите стріми, ведете блог, обмінюєтеся великими об'ємами файлів, можливо, у вас велика родина, чи ви просто звикли до максимуму, цей тариф для кожного з вас. Чому саме два і чотири гігабіти, а не, скажімо, п'ять, сім чи десять гігабіт? В першу чергу це стало можливим завдяки технології, на якій реалізований цей тариф. Це джі PON. Серед її особливостей є не лише висока якість, енергоефективність, стабільність послуг, а й можливість передавати інформацію на швидкості два і чотири гігабіти і отримувати її на швидкості один і два гігабіти. Так, один і два дещо менше, але як ми, так і розробники цієї технології розуміли, що важливим для користувача все ж таки є швидкість завантаження. Щоб розігнатися до два і чотири гігабіти, нам потрібне правильне обладнання. Тому ми беремо... А, а ні, ми не беремо, це ми точно не беремо. До речі, це був один з перших Wi-Fi роутерів, в ньому ще навіть немає функції Wi-Fi. Отже, ми все відібрали, протестували, перевірили і додали собі на сайт. І ось наш топ. Ідеальний для домашнього Wi-Fi. Потужний, сучасний, дводіапазонний, швидкий, розумний і красивий. Геймери – це для вас. Швидкий, стабільний і без лагів. Пінг мінімум, еф пі ес максимум. Ідеально, коли на кону перемога. А ця парочка для великих квартир, будинків та просто тих, кому треба Wi-Fi в кожному кутку, навіть у ванній. А якщо потрібно підключити кабель напряму в комп'ютер, але інтернет-порту в ньому немає або він не підтримує таку швидкість, можна використовувати ось такий адаптер і підключити його через ю ес бі сі вхід. Простий, компактний і космічно швидкий.
І ще один момент. Якщо ви раніше стикалися з GPON, то ви знаєте, що для його роботи в квартирі необхідно встановити абонентський оптичний термінал. Тут він теж є, але модель, яка працює на таких гіпершвидкостях, тому особливо затримуватися на ньому не будемо. Головне розуміти, що він стоїть перед роутером, конвертує оптичний сигнал, і на виході ми маємо звичайний восьмижильний інтернет-кабель. Тепер до практики. Яку ж реальну швидкість вони нам можуть показати? І тут все дуже і дуже добре. Під час перших тестувань на стенді і у перших абонентів по кабелю нам вдалося отримати швидкість від два і одна до два і чотири гігабіти на секунду. При підключенні по Wi-Fi ситуація дещо інша, тому що все залежить від пристрою, на якому ми тестували, і зашумленості частотного діапазону в приміщенні. Але загалом це швидкості від одна і п'ять до одна і дев'ять гігабіта. І це просто космос. І саме солодке – тариф. І ні, він не коштує в двадцять чотири рази дорожче за сто мегабіт, і навіть не в два і чотири рази за тисячу мегабіт. Для перших двадцяти п'яти абонентів нашого нового тарифу ми фіксуємо спеціальну вартість п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень на місяць. Сюди, звісно ж, входять і зовнішня ай пі-адреса, і десять відсотків знижки на охоронну систему Ajax, і сімдесят дві години роботи без світла, і море-море нашої турботи в режимі онлайн двадцять чотири на сім. Все обладнання у нашому інтернет-магазині, а детальний опис і презентація нового тарифу в описі до цього відео. Не бійтеся пробувати, відкривайте нові можливості, більше жодних компромісів, тільки максимум від КОЛО.ТБ. А, ледь не забув. Отримайте додаткових триста гривень на баланс при підключенні нашого нового тарифу з промокодом ТУРБОТА. Просто назвіть його нашим менеджерам, і вони вам все розкажуть.